Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна сіяти насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, квасолі, зелених культур, будь-яких зелених культур, будь-яких вершків та корінців. Висаджуємо розсаду, також сприятливий час для поливу та підживлення рослин саду та городу органічними добривами. Добре в цей час провести підживлення розсади молочним розчином десять літрів води, теплої, вже зігріта на повітрі, і ввечері додаємо туди на десять літрів води триста мілілітрів свіжого молока. Перемішали і полили кожній рослині мінімум один, бажано від одного до трьох літрів оцього розчину. Оприскування рослин проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати вже садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. дев'ятого червня несприятливий день та різних заготівель. А важливо для здоров'я на дев'яте червня. Не переїдайте, будь ласка, не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої, але можна використовувати свіжі ягоди та фрукти саду. Харчування для здоров'я. Легка їжа, салати з відварених овочів, овочеві супи, житній хліб, фрукти, ягоди, рибу, морепродукти, доступні овочі для приготування салатів, фрукти, ягоди. І ще раз вам наголошую, все, що є, зараз використовуйте вітаміни для харчування. Їжте різні горіхи та мигдаль. Завтра, десятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна сіяти насіння газонних трав, зернових сидератів та посадити цибульку на зелень. І все. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії вогню. Оприскування рослин проводимо біопрепаратами. Можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. І все. десятого червня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте червня.
Це час лева, тому в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Для серця це дуже добре. Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Використовуємо для харчування дуже багато свіжих ягод, ягод, овочів, фруктів. Готуємо рибу, морепродукти, їмо маслини, різні горіхи, насіння соняшнику, зелень, п'ємо натуральні соки та трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!